На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, землю засівають і пісні співають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти, де щасливі діти. Що це за країна? Наша славна Україна. Ось осінь вже Україною крокує, гаї в золото фарбує, прикрашає все навколо, стелить добру долю стиглими хлібами, роздає дарунки щедрими руками, вогник добра й миру несе в кожну родину, щоб була щаслива наша Україна. Сьогодні перше жовтня, свято Покрови Пресвятої Богородиці, відзначають День українського козацтва. Ще в сиву давнину на Запоріжжі, на Дніпрі Славутичі, на древньому острові Хортиця жили-були славні лицарі відважні, запорозькі козаки. Їх називали вільними людьми. Козаки мужньо та відважно обороняли нашу державу, протистояли загарбникам. Вони були дуже кмітливими, чесними, сміливими, хоробрими, діяли завжди по совісті. Саме на Покрову обирали гетьмана та приймали хлопців у козаки. Із покоління в покоління передавався заповіт запорозьких козаків: жити чесно, не зазіхати на чуже, трудитися, любити свою землю, рідну мову, з повагою і розумінням ставитися до інших народів. Діти, а чи знаєте ви, хто такий козак? Козак могутній, наче дуб, дуже довгий має чуб, серце він хоробре має, Україну захищає, шаровари ось які, і чорні чобітки, і сорочка вишивана, на голові папаха гарна.
Козаки вправно володіли воєнним мистецтвом. До майбутніх походів вони ретельно готувались. І в цьому їм допомагав славний бойовий гопак. Бойовий гопак – це своєрідна розминка, під час якої козаки відпрацьовували основні бойові елементи. Блискавичну швидкість, потужні удари рук і ніг, сталеву стійку і тактику. В цьому танці вони демонстрували свій характер, силу і мужність, танцювали гопак з шаблями в руках і без них. Бойовий гопак козаки виконували переважно у парах. Козаки-танцюристи ставали у коло, виконували довільні рухи, а товариші підтримували їх вигуками «Гей» та «Гоп». Звідси й походить назва танцю – гопак. А щоб мати силу та бойовий козацький дух, козаки повинні гарно та ситно їсти. Козаки самі собі готували обід, розводили багаття, ставили великий казан і в ньому готували різні страви. А які ж були у козаків улюблені страви? Куліш, галушки, уха, вареники, борщ. Куліш – це каша, зварена з пшона із салом. Так, вони не тільки були хоробрими воїнами, а й гарними господарями.
Справжній козак повинен уміти приборкати будь-якого коня. І не просто вправно їздити на ньому верхи, а ще й уміти долати перешкоди. Кінь для козака був вірним товаришем. Козаки дуже любили своїх коней. Вони купали їх, розчісували їм гриви. Козаки багато тренувалися, щоб впевнено триматися на коні. В козаків багато часу минало в походах і боях. І для цього їм потрібна була зброя. Козаки мали добротну зброю, оздоблену сріблом і золотом. Це були шабля, рушниця, ніж, спис. Козацька шабля була дуже гостра, як бритва. Козаки були чудовими зброярами та самі виготовляли порох. Козаки часто брали участь у морських боях на своїх славетних човнах, які мали назву «Чайка». Цей човен був виготовлений з липи або верби. Борти обшиті дошками. У гарну погоду піднімали вітрила, а у вітряну йшли на веслах. На чолі козацького війська стояв головнокомандуючий гетьман, поважний воїн. Він був сильний, сміливий, мудрий і відважний. А як же обирали гетьмана? На майдані збиралися козаки. Козацька старшина називала найсильніших козаків. Запорожці підкидали шапки. Саме так на Січі голосували. На чиє ім'я підкинули найбільше шапок, той і ставав гетьманом. Обраному гетьману вручали булаву, символ козацької влади. Гетьман – найвищий військовий керівник козацького війська. Він уміло віддавав накази, які всі повинні були виконувати. І одним із наказів гетьмана було дотримання козацького заповіту. Від роду й до роду передається заповіт запорозьких козаків. Жити чесно, не зазіхати на чуже, трудитися, любити свою землю, рідну мову, з повагою і розумінням ставитися до інших народів. Діти, ми з вами нащадки справжніх козаків. Тож не будемо забувати заповіді козаків і будьмо гідними наших славних предків.